Битися буде ще ефективніше. Пане Олексію, далі до нас долучиться Херсон і Херсонщина. З нами на зв'язку Ігор Цуркан, волонтер. Наша увага так чи інакше прикута до Херсонської області, до самого міста. По-перше, тому що воно у воді, по-друге, тому що воно під вогнем практично постійно щодня з лівобережжя росіяни атакують. Мої вітання, пане Ігоре.
Так, мої вітання з незламного Херсона.
Хочеться от з чого почати, з прикрої історії, яка буквально от напередодні з'явилася у мережі таке відео, де двоє чоловіків б'ють третього, і місцевий журналіст повідомив, що це перевізники, які вирішили напасти на волонтера, який безкоштовно перевозив, ну, евакуйовував тих людей, які бажали це зробити, а перевізникам це не подобалося, бо вони за те брали гроші. Відреагувала і місцева влада на те, що це ганебно. А можете нам деталі розказати, ну, якщо їх знаєте? І, ну, як багато взагалі от таких історій? І, можливо, є відомості про долю цих двох нападників?
Ну, це має коментувати насамперед влада та цю ситуацію і поліція. Але що стосується, знову ж таки, процесу евакуації, то тут я маю зазначити про те, що евакуаційні автобуси, евакуаційні потяги, які були в Херсоні, вони є офіційними. І кожен з тих, хто бажає евакуюватися, спокійно може це зробити, не ризикуючи тим, що це, наприклад, організовує волонтер чи хтось інший. Тобто є міжнародні фонди, є міжнародні організації, українські організації, які цим займаються вже, ну, не перший день на Херсонщині. І відомі локації, де можна прийти, зареєструватися і в цей же день або на наступний день поїхати. Вас зустрінуть в Миколаєві, в Одесі, у Львові, і далі ви можете зробити пересадки в інші частини міста. Що стосується цих волонтерів в даному випадку, ну, дійсно, це дуже прикрий випадок, і я вперше ми зіткнулися, ну, цю інформацію отримали, але ви знаєте про те, що перевізники – це особливі люди, та, які, зрозуміло, ділять там, як маршрутчики, да, які ділять там свої території і так далі. Можливо, цей волонтер діяв не в рамках, а, скажімо так, самостійно сам по собі, і там були свої якісь міжусобиці, тому коментувати мені складно, не знаючи деталей. Але що стосується евакуації, евакуація є, евакуація безкоштовна, люди можуть звернутися, і в цьому нема абсолютно ніяких проблем.
Пане Ігоре, далі про власне згуртованість. Не про те, як хтось там щось ділить, а про те, як допомагають один одному херсонці. Ну, власне, на жаль, і причин для цього багато. 68 атак було тільки напередодні на регіон, 30 десь атак згідно даних Генштабу тільки по самому місту. Як зараз люди справляються, як гуртуються, ну і зрештою, як з підтопленнями, тому що одне на одне накладається.
Так, дійсно, маємо відзначити про те, що ситуація з підтопленням, або маємо говорити про те, що все сьогодні на даний момент більше такий фокус на підтоплення, на те, як рятувати людей, як далі сам процес, скажімо так, допомоги людям і так далі, але не слід забувати про безпеку, тому що в місті залишилось до сьогоднішнього дня абсолютно нічого не змінилося. І слід відзначити про те, що ці атаки ще і підсилюються в деякі дні, особливо потрапляють там місця, де в перші дні, коли відбувалася евакуація людей, та безпосередньо були прильоти і постраждали і мирні мешканці, і постраждали ті, хто волонтери допомагає, і працівники ДСНС, і поліції. Тому про власну безпеку не слід забувати. А сьогодні в місті, ось останні, мабуть, там декілька днів почали працювати сирени, чого не було до цього часу. Люди ще не звикли до них, вони ще до цього часу ігнорують ці сирени. І тут слід бути обережним. Зрозуміло про те, що прильоти були ось і на днях, знову ж таки, по мирному сектору в місті. І слід знову ж таки зосередити увагу на те, що власна безпека, безпека людей має стояти в пріоритеті, а далі вже всі інші процеси.
Ну і ще, пане Ігоре, на завтра влада місцева анонсує активну роботу комунальників в районі острівної частини Херсону. Закликає місцевих мешканців або долучатися, або як мінімум не заважати. Ну от 2 тижні фактично минає з моменту підриву росіянами Каховської ГЕС. Наскільки зараз згуртовані херсонці, наскільки, бо ясно, що в перші дні це був шок, але це був і сплеск взаємної допомоги. Як зараз, чи цей сплеск, він триває, він в постійному режимі?
Тут дійсно слід відзначити про те, що взаємодія влади і волонтерів. Слід відзначити про те, що перший день ось цих затоплень практично все було на волонтерах, вся діяльність на волонтерах. Тому що не ДСНС, ну і скажімо так, да, вони не мали ні обладнання, не те для того, щоб рятувати, тобто не були підготовлені практично для цього. Це як на мою думку, тому що вже на другий, на третій день мої друзі, наприклад, з інших міст відправляли на ДСНС і по сьогодні допомагають волонтерські громадські організації, які передають все, що необхідно для того, щоб перші дні це було рятувати людей, це човни, це мотори, зараз мотопомпи, зараз знову ж таки все, що стосується там обеззаражувачів і так далі, і так далі. Це і Взуття для того, щоб можна було, наприклад, там розміновувати і заходити на території. Тому слід відзначити про те, що волонтерський рух, він був досить таки сильний. Що стосується оцих анонсів, які робить влада, зрозуміло, що вони обрали для себе такий сектор, як острів, да, мікрорайон Острів, який постраждав в даному випадку найбільше, це мікрорайон Корабел, але чомусь забувають про ті райони, які знаходяться поруч з ним. І ось я вчора спілкувався з нашими колегами з Міжнародного фонду шведського, от, і які допомагають безпосередньо нам, і вони були на тих вулицях, в яких ми були в перший день, да? От, і рятували людей, допомагали людям евакуюватися. І от на сьогоднішній день, в даному випадку, тим людям допомагають виключно волонтери з різних країн, з України в тому числі. І тут я хочу звернутися ось до волонтерів безпосередньо. Да? Якщо потрібні руки, да, потрібні руки для того, щоб допомагати вичищати все це багно, яке залишилося в дворах і в квартирах людей. Тому всі, хто приїжджав ще тиждень назад і фотографувався з котиками і собачками, селфився там і так далі, будь ласка, повертайтесь в Херсон, ми вас чекаємо з лопатами, мітлами, з антисептиками, з обеззаражувачами, для того, щоб допомагати розчищати людям фізично. Да? Тобто потрібні фізичні руки.
Угу. Я вам дякую надзвичайно, пане Ігоре, за те, що розказали нам про поточну ситуацію. Власне, я сподіваюся, дійсно ваш заклик надзвичайно важливий почують. Ігор Цуркан, волонтер із Херсону, про ситуацію там і з обстрілами, і з водою. Ну і повертаючись до нашої вже глобальнішої розмови, нашої.